Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи для реабілітації колін. Тобто, якщо у вас болять коліна, якщо у вас болять ноги, то ви разом зі мною можете зараз виконувати ці вправи. Також ці вправи підійдуть добре для тих, хто цілий день працює за комп'ютером або має малорухоме життя. Тобто, якщо він мало рухається, то ви також можете виконувати ці вправи. Сьогодні також ввечері ми створимо маленький стрім, де я покажу вам вправи на розтяжки всіх груп м'язів перед сном. І зараз ми з вами будемо починати наш комплекс вправ для колін. Тобто, якщо ви цілий день сидите на роботі, то ви можете виконувати разом зі мною ці вправи. Багато хто думає, що якщо він сидить, будь-яка людина сидить на роботі, то мені навіть розповідають, для чого мені вправи для колін, тому що я сиджу, мені потрібні вправи для хребта. Але насправді це не так, друзі, тому що все тіло і все взагалі взаємопов'язане між собою. І коли ви працюєте над якоюсь одною групою м'язів, то результату просто не буде. Потрібно все робити в комплексі. Тому що все взаємопов'язано. Тому я рекомендую кожному до виконання ці вправи. Також, друзі, якщо вам імпонує моя праця, вам подобаються мої прямі увімкнення та стріми, я буду дуже вдячний, якщо ви станете спонсором мого YouTube каналу. Можете підписатися на мій Buy Me a Coffee, а також ви можете приєднатися до підтримки за мої стріми на Монобанку. Всі посилання внизу в описі під цим відео, а також в чаті ви можете знайти. Добре, друзі, а ми будемо починати наш комплекс вправ. Стаємо до руханки, лягаємо на килимок, сідаємо і починаємо з першої вправи. Тягнемо носочки від себе, а тоді до себе. Від себе, а тоді до себе. Від себе видих і до себе вдих. Від себе видих і до себе вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа: робимо кругові оберти колінами вперед і назад. Тобто ми, коли на себе тягнемо носки на себе, коліна підіймаємо вгору. Тоді зводимо до середини коліна, розгинаємо коліна, тягнемось носками вперед. Тоді знову до себе носки, піднімаємо коліна і розгинаємо коліна вниз, тягнемось носками вперед. До себе вдих і від себе видих. Робимо кругові оберти в одну сторону. В одну сторону вдих, а в другу видих. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. І вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Добре, завершили вправу. Лягли на килимок і згинаємо почергово кожну ногу в коліні. До себе згинаємо, робимо видих і розгинаємо вдих. До себе згинаємо, робимо видих через рот і розгинаємо, повертаємось в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо дві ноги в колінах і опускаємо коліно в сторону. Робимо видих, опустили вниз і повернулися назад в початкове положення, вдих. Друга нога вниз, видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Поставили ноги ширше і зводимо коліна всередину. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Друге коліно вниз. Видих через рот і вгору вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Розігнули ноги в колінах. Підіймаємо ногу вгору і відставляємо в сторону. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Друга нога видих і назад, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Зігнули одне коліно до себе і робимо кругові оберти вперед і назад. Тобто через сторону до себе видих і від себе вдих. Тоді знову до себе видих і від себе вдих. 1, 2, 3, 4. В другу сторону. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. І в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4. І те саме виконуємо на другу ногу. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. І в другу сторону. 1, 2, 3, 4. Добре. Завершили вправу. Лягаємо на живіт.
Руки тримаємо під чолом і згинаємо дві ноги в колінах. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо ногу вгору і через сторону відводимо вниз. Підіймаємо вгору і повертаємось в початкове положення. Тоді друга нога через гору в сторону і через гору назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Зігнули ногу в коліні і підіймаємо, тягнемося п'яточкою вгору. Робимо видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Розігнули ногу, зігнули іншу і тягнемося вгору. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І опустили ногу. Так, на цьому наш комплекс вправ для колін завершено. Сьогодні я обов'язково створю стрім з вечірньою руханкою на ніч. Приблизно він буде в 9 годині. Я ще не встиг створити прев'ю, але сьогодні я це зроблю. Також я сьогодні домонтовую відео з ранковою руханкою. Це будуть дуже цікаві та круті вправи. Я впевнений, що вони вам сподобаються. І ввечері ми з вами обов'язково маємо зустрітися. Я усім вам бажаю мирного та спокійного дня. Хочу побажати вам та вашим родинам, нехай вас оберігає Бог. Здоров'я нам усім, миру та добра. А ми з вами прощаємося до вечора.